Кози в обмін на зброю. Як домовляється Росія та Північна Корея? Те, що Північна Корея простягає руку допомоги Росії, не є чимось новим, але є одне але. Президент України Володимир Зеленський нещодавно звинуватив Північну Корею в планах відправити 10 тисяч солдатів воювати на боці Росії проти України. Пізніше південнокорейська розвідка підтвердила це, а керівництво країни зазначило, що Північна Корея вже відправила 3 тисячі солдатів до Росії. Те, що Північна Корея простягає руку допомоги Росії, не є чимось новим. Країна вже надала Росії значну кількість боєприпасів для поповнення і виснажених запасів. Насправді, північнокорейські солдати швидше за все вже беруть участь у конфлікті. Рішення Північної Кореї відправити солдатів для участі в бойових діях демонструє неефективність дій Заходу. Його хитка відданість підтримці України не лише погіршила в Україні ситуацію, але й поставила під загрозу глобальну безпеку. У цьому всьому є й безпосередні вигоди для Росії. Кожна сторона в російсько-українському конфлікті шукає будь-якої допомоги від своїх союзників. У випадку з Росією зусилля Заходу спрямовані на те, щоб зробити російського президента Володимира Путіна парією, змусити його звернутися до іншої парії міжнародного порядку – Північної Кореї. Російсько-північно-корейські дипломатичні відносини є давніми. Після розпаду Радянського Союзу Борис Єльцин спочатку надавав перевагу відносинам з Південною Кореєю, а не з Північною. Але відколи Путін у 2000 році прийшов до влади, Росія зміцнила свої зв'язки з Північною Кореєю, хоча і за кількома помітними винятками. Росія завжди була домінуючим партнером у цих відносинах. Однак Північна Корея використала дипломатичну ізоляцію Росії для власної вигоди. Це пояснює, чому вона надає Росії солдатів у таких масштабах, які допомагають вирішити найбільшу нагальну проблему Росії – зменшити навантаження на її населення. Росія застосовувала масову мобілізацію на війні, але намагалася перекласти цей тягар на етнічні меншини та сільське населення. Однак затяжний характер конфлікту зазначає, що Росії стає дедалі важче непропорційно мобілізовувати ці елементи. Чим більше уряд Путіна покладається на етнічних росіян з великих міст країни, тим більше це ставить його позицію під загрозу. 10 тисяч північнокорейських солдатів допоможуть вирішити цю проблему у короткостроковій перспективі. Переваги для Північної Кореї, звичайно, що є.
Незважаючи на дипломатичні зв'язки Північної Кореї з Росією, вона залишається однією з найбільш ізольованих країн світу. Найтісніші відносини Північна Корея має хіба що з Китаєм, що є одночасно і благословенням, і прокляттям. Благословенням, оскільки Китай з власних причин часто забезпечує дипломатичне прикриття дій Північної Кореї, прокляттям, оскільки це ставить Північну Корею під загрозу потрапляння в залежність від Китаю, навіть якщо їхні цілі часто не збігаються. Поглибленням альянсу Північної Кореї з Росією нагадує її стратегію часів Холодної війни, коли вона підтримувала міцні відносини як із Радянським Союзом, так і з Китаєм, щоб не бути поглинутою жодним із них. Північна Корея також отримає суттєві вигоди від альянсу з Росією. Хронічною проблемою для Північної Кореї є нестача продовольства. Протягом 90-х років від голоду померло до 3 мільйонів людей. Існують свідчення того, що Північна Корея зіткнулася з проблемою голоду не далі, як у 2023 році. Поставка Росією майже 500 кіз до Північної Кореї в рамках так званого обміну кози в обмін на зброю задовольняє нагальну потребу північнокорейців. Участь Північної Кореї у російсько-українській війні також дає країні можливість отримати доступ до російської військової підготовки. Незважаючи на те, що західні аналітики критикують військові дії Росії з точки зору підготовки та доктрини, це все одно є суттєве оновлення для Північної Кореї. Крім того, нічим не можна замінити живий досвід, який північнокорейські солдати накопичать на полі бою. Напевно, більше занепокоєння викликає потенційна допомога Росії щодо ракетної програми Північної Кореї. Як одна із світових ядерних держав, Північна Корея відстає у своїй здатності застосувати ядерну зброю, оскільки її випробування балістичних ракет часто закінчуються збоями та катастрофами. Чи і тим, і іншим. Хоча російські ракетні технології мають свої обмеження, вони все ще значно перевищують поточні можливості Північної Кореї. Враховуючи тиск, який Північна Корея змогла чинити лише за допомогою своїх ракетних випробувань в останні роки, будь-яке вдосконалення її потенціалу може дестабілізувати Азійсько-Тихоокеанський регіон. Також присутні і глобальні наслідки бездіяльності Заходу. Потреба Росії в північнокорейській підтримці безсумнівно покращить військові технології Північної Кореї, а це також надасть її армії цінний військовий досвід. Північна Корея в минулому і, ймовірно, в майбутньому розпалюватиме нестабільність в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Переваги Північної Кореї завдяки партнерству з Росією лише збільшать її здатність становити загрозу у регіоні. Те, що Північна Корея надала Росії солдатів, не повинно бути шокуючим фактом. Натомість, що має викликати суперечки, так це те, як нестійка підтримка Заходом України і затримки з надання значущої допомоги призвели до затяжного конфлікту, що дало Росії час зібрати ресурси, такі як північнокорейські солдати, для участі у конфлікті. Західні держави таким чином не лише поставили Україну у невигідне становище, але й послабили власну безпеку. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую вам всім за довіру. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, гарно чи погано на ваш розсуд. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Ну а на завершення я традиційно скажу, що слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось на Ньюзрумі.